Виконуємо практичну роботу 6 за підручником інформатика 9 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2022 року випуску. Під час виконання практичної роботи будемо використовувати табличний процесор Excel 2021. Завантажимо Excel і створимо початкову таблицю за зразком. Для того, щоб написати значок євро, якщо у вас вибрана українська мова, то затискаєте на клавіатурі клавішу Alt і на додатковій цифровій клавіатурі набираєте 0136. Якщо ж у вас, наприклад, англійська мова, тоді також затискаєте клавішу Alt і на додатковій цифровій клавіатурі набираєте 0128. Бачимо, даний текст не поміщається в клітинку. Збільшимо ширину стовпця, для цього наводимо вказівник миші на межі, затискаємо ліву кнопку миші та перетягуємо. Щоб було гарніше, давайте виділимо даний діапазон і на вкладці «Основне» в групі Shift виберемо усі межі. Так просто гарніше виглядає. У практичній роботі сказано, що клітинки Е2, В8 і діапазон С4 залишити порожніми. Ну, але якщо ми проаналізуємо виконання самої практичної роботи, то очевидно, що нам курс євро потрібний. Потрібно знайти в інтернеті курси валют і записати курс євро до гривні. Ну, зараз приблизно ось такий. Ви записуєте курс євро, який у вас на даний момент. І обов'язково потрібно ввести оклад. Оклад нам потрібно обов'язково ввести. Тепер виділимо даний діапазон і змінимо формат клітинок на грошовий. Для цього на вкладці «Основне» в групі «Число» відкриваємо ось цей список, вибираємо грошовий. Бачимо, у нас додався значок гривні, ну і два знаки після коми автоматично. Тепер в клітинці D4 розрахуємо зарплату Петренка у гривнях. Формула в Excel розпочнеться з дорівнює. І для того, щоб розрахувати зарплату Петренка, нам потрібно його оклад поділити на кількість робочих днів в місяці Виділяємо потрібну клітинку. Це ми знайдемо, скільки він заробляє за один день, але Петренко працював тільки 20 днів. Число 20 знаходиться в клітинці B4. Отже, скільки він заробляє за один день, потрібно помножити на кількість днів. Підтверджуємо введення формули клавішою Enter або кнопкою «Ввід». Отже, ми знайшли, скільки заробляє Петренко. Аналогічно потрібно зробити для Сидоренка, Іванова та Петрова. Для цього скористаємося автозаповненням. Коли ми наводимо вказівник миші на нижній правий куток, то курсор миші стає як чорний плюсик. Потягнемо вниз і бачимо, у нас якась нісенітниця. Коли ми виділимо дану клітинку, то бачимо, що в нас ось фіолетова і синя клітинки з'їхали як потрібно, а от червона ні. Тобто нам не потрібно, щоб кількість місяців з'їжджала. Давайте вернемо назад і зробимо посилання на ось цю клітинку абсолютним, тобто, щоб вона не зміщувалася. Клацаємо двічі по клітинку і бачимо, що це у нас червона клітинка, тобто червоні літери. І для того, щоб зробити посилання на клітинку абсолютним, перед назвою стовпчика та рядка записуємо значок долара. Знову використовуємо автозаповнення. Все добре. Перевіримо, чи все добре. Тепер обрахуємо зарплату Петренка в євро. Пам'ятаємо, формула розпочинається з дорівнює. І для того, щоб перевести гривні в євро, потрібно гривні поділити на курс євро. Я думаю, ви вже здогадалися. Робимо посилання на курс євро абсолютним і використовуємо автозаповнення. Зрозуміло, тепер ось ці дані будуть відрізнятися від тих, що є у таблиці на зразку, тому що інший курс євро. Тепер підрахуємо кількість днів, для цього скористаємося функцією, переходимо на вкладку формули та в групі бібліотека функцій відкриваємо список автосума і вибираємо сума. Перевіряємо, чи правильно вибраний діапазон клітинок. Правильно, підтверджуємо. Підраховано. В клітинці С8 потрібно розрахувати середній оклад. Для цього також відкриваємо автосуми, але вибираємо вже середнє. Правильний діапазон. Отже, ми підрахували середній оклад. В клітинці D8 потрібно підрахувати загальний заробіток усіх працівників в гривнях. Можна було б зразу скористатися, зрозуміло, сумою.
Але у практичній роботі нам пропонується використати копіювання формул. У нас в цій клітинці знаходиться формула суми. Тобто скопіюємо правою кнопкою по клітинці, вибираємо копіювати. І тепер правою кнопкою по ось цій клітинці. І бачимо, параметрів вставлення є досить таки багато, вибираємо саме перше. Бачимо, формула є в рядку формул. Або двічі клацаємо, справді вона є, те, що потрібно. Але, зрозуміло, переводимо в грошовий формат. На вкладці «Основне» вибираємо грошовий. Так, ну і ще ми дещо не зробили. Бачимо ось тут значок гривні, а нам потрібно тут значок євро. Давайте зробимо вже для всього діапазону зразу. Для цього відкриваємо список грошовий і вибираємо інші числові формати. І там, де грошовий, вибираємо позначення євро. Залишилося всього-навсього його тут знайти. Ось воно. Окей. І вставляємо формулу ще ось сюди. Ну і тут можна було просто перетягнути. Але копіюємо, як пропонується. Копіювати, вставити. Так, тільки знову міняти на євро. Тепер залишилося зберегти електронну таблицю. Для цього вибираємо файл, зберегти або зберегти як. Зберігаємо у власній папці з іменем Практична робота 6. Практична робота виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!